Вітаємо вас, шановні друзі, на своєму каналі, всіх гостей, а також підписників мого каналу. Просили мене розказати розміри плуга. Навряд чи хтось захоче робити такий плуг, як в мене. Ну, просили, значить покажу. Почнемо з розкоса. Довжина розкоса по центрах пальців у нас виходить приблизно 28 см. Від центра пальця до центра пальця. Тут палець 20, тут палець 22. Далі в мене тут піднімається на ланцюжках. Була в мене трьохточка, я її викинув. Центральний гвинт від центра до центра зараз є 26, ну його можна скрутити до 24 і розкрутити на 32. Тут є поворотний механізм, відпускаю болти, нахил плуга вліво-вправо. Далі довжина рами. Довжина рами у нас 48 см. Висота стойки. Висота стойки 49 приблизно. Захват самого плуга. Захват плуга виходить у нас приблизно, якщо взяти на повністю від кінця 32, будемо рахувати 30. Чому такий великий захват? Тому що роблю часом лущовку стерні і, наприклад, якщо я буду орати на глибину 5-6 см, щоб дурно не ганяти, я збільшую захват і буде йти скоріше оранка. Міняю захват плуга, отут в мене є поворотний механізм. Відпускаю ті три болти, повертаю корпус, куди мені треба. І потім затягую, орем далі. Сама п'ятка, польова дошка, чи як, будемо рахувати від кінця ножа леміша до 85, ну, можна було зробити на 70. Це тому така довга для мілкої оранки. Плуг, глибина міняється тут, не робив зажимний болт ні з тієї сторони, ні з тієї, зробив по діагоналі. Зажимає дві площини і він не літає. Заодно покажи, що отут болт є. Оцей болт теж повертаю колесо, коли міняю захват плуга, треба повертати колесо, бо буде йти боком до скиби. Що ще таке хотів показати? Полиця. Полиця, полиця. Чи відвал. Хто знайшов десь на металоломі отакий, трошки воно мені не докидало, по куску доварював. Все одно, бачимо, воно блистить, але мокра земля налипає. Все-таки краще було би композитну полицю поставити, і тоді проблем нема.
Ще що хотів сказати по плузі. Ось цей розкос. Якщо у вас плуг заглиблений, він має йти паралельно землі. Це якщо у мене двохточка. В кого трьохточка, також, якщо плуг заглиблений і правий плуг, тоді лівий розкос має йти паралельно землі. Ну, може на тракторі йти там сантиметр два вище, тоді у вас буде все йти чітко. Якщо у вас буде йти оцей лівий розкос отако зверху вниз, у вас постійно буде буксувати ліве колесо, тому що воно буде піднімати трактор, оранки доброї не буде. Тим більше отаке мототиндало, воно легеньке. Треба звертати увагу на все. Тому в мене, якщо плуг заглиблений, оцей розкос йде паралельно землі. Ну, понятне діло, що глибша оранка, мілча оранка, плюс-мінус сантиметр два там гуляє. Але якщо воно йде ось так от ліва тяга чи литка, як хто називає, отако от на заглибленому плузі йде зверху вниз, у вас діла не буде. Тоді прийдеться якісь там заливати бетони в колеса, чіпляти якісь пружини, підсувати колесо допереду, щоб вам плуг постійно буде норовити залізти в землю передній корпус, а зад буде викидати. Центральна тяга. <clears throat> Зараз ми оремо на середньому отворі. Тут механізм догрузу, він мав би бути тут на тракторі, але в мене немає його де поставити, тому я його зробив на плузі. Зараз ми оремо на середньому отворі. Коли було дуже мокро, кидав на гору, але плуг йшов чуть-чуть мілче. Цей отвір на лущовку буде, щоб воно зажимало добре плуг в землю. Ну і от таке. Тут ще є граблина, я її вчепив, трошки треба до стойки доварити, за високо вона стоїть, раз і засильна пружина. <clears throat> Як кидає землю, воно її не може відкинути. Ну от таке, навіска примітивна, піднімається на ланцюжках. До речі, 10 років назад в мене була трьохточка. Були тут тяги, все регулювалося, але то все я скинув. Довга історія, може колись розкажу, чому я скинув. Ну, на даний момент так і ну, не жалію за нічого. Не пам'ятаю, казав, не казав, палець 22 і 20 розмір. Ну от таке. Глибина. Глибину я показував чи не показував? Є 22, 20, от маємо де хрін землі, щоб не вимітати борозну. 22, 23, а декуди 24. Ну, то таке діло. Доказувати нікому нічого не буду. Захват теж якось отут міряв, бо так від краю колеса до краю колеса виходить десь в районі 22 см.
Ну, отаке, коротко. Зараз ще покажемо, як воно оре. І на тому дякую за перегляд. Всім злагоди, радості і добра. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення.